Вітаю, підписники на сторінки одягу для танцювальних команд. Сьогодні ми розпочинаємо наш підкаст, в якому будемо розповідати про розвиток нашої компанії, в якому будемо спілкуватися з вами, запрошувати гостей, інших керівників, тренерів різних танцювальних студій. І перший наш підкаст, допоможе мені Ліля, буде розповідь про
Про історію нашої компанії. Отож, Юрій Володимирович, перше запитання: як і коли виникла ідея створення компанії з пошиття одягу для танцювальних команд? Чому вона виникла, хто вас підштовхнув на це?
Перш за все, можливо, не всі підписники наші знають, що я є також керівником танцювального колективу разом з дружиною, з Катериною Алексєєвою, колектив Пасадена з міста Миколаїв. І десь на початку 2000-х років зрозумів, що потрібно одягати колектив, тому що танцівники знають, що одна з складових оцінки – це імідж, це вигляд танцювальної команди, це вигляд танцівника. Тому почали якось шити, відшивати костюми, цікавитись цим питанням, і на початку, повторюсь, 2000-х виникла ідея займатися пошиттям одягу для танцівників сучасних танців.
Чому саме YuKei? Чому така назва?
Ну, як і в танцях, і по життю, постійно разом з дружиною, тому перше Ю – це Юрій, другий К – це Катерина, тому разом YuKei. Але з цього вийшов непоганий такий слоган. Ми 2008 рік використовували, щоб танцювати окей, треба одягати YuKei.
А з чого саме починалася ваша діяльність? Чи пам'ятаєте, хто був вашим першим клієнтом?
Звісно, що перші клієнти – це були наші танцівники нашого колективу. На початку навіть ми співпрацювали з дизайнером, який розробляв костюми і для сольних виступів, і це було свого роду фурор на танцювальному майданчику, тому що яскраві костюми, вони одразу дуже відрізняли танцівників, додавали додаткові бали при оцінюванні. І згодом потім почали одягати командні виступи своїх танцівників.
Які основні труднощі були на початку кар'єри?
Основні труднощі були, спочатку просто шукали підрядників, які будуть займатися костюмами, але в них було нерозуміння особливостей. Тобто є умови для костюмів для танцівників. Тобто потрібно, щоб була зручна тканина, щоб було не заважало рухам, потрібно, щоб був зовнішній вигляд, який відображає стиль, умовно кажучи, хіп-хоп фешну. Ще один момент, у підрядників там є якийсь свій графік, і їм було важко підналаштуватись, да, коли, звісно, що нам потрібні якісь під певні терміни костюми, під якийсь фестиваль. І це постійний біль Біль, коли не потрібно під певну дату. <laughs> Зазвичай тренери звертаються по костюми в останній момент, коли вже готова постановка, коли вже є сформований номер, що залишається? Залишаються костюми в останній момент тоді. Ось такі труднощі, да.
Чи використовуєте ви якісь новітні технології в пошитті одягу?
Ми слідкуємо за тенденціями. Якісь технології особливі. Так, ми намагаємося, щоб використовувати сучасне обладнання. Ми намагаємося щось постійно оновлювати в обладнанні і докупати якесь нове для того, щоб мати більше можливостей. Ну, наприклад, є різні швейні машини під різні задачі. Є прямострочка, є там оверлок, є машинка, яка робить петлі під гудзики, є розпошивалка. І у кожна машина там робить якусь свою операцію. То наше обладнання, по-перше, воно промислове, а по-друге, так, ми намагаємося оновлювати і добирати того, що нам необхідно.
Чи вплинуло повномасштабне вторгнення на роботу і як ви адаптувались до змін?
24 лютого 2022 року було повна розгубленість, тому що ні танці, ні пошиття одягу для танцювальних команд. Зрозуміло було, що воно буде на якийсь період не потрібно. Але, тим не менше, у нас зберігся колектив. Ну так, звісно, там хтось поїхав, але ну, ми практично на якийсь короткий час припинили роботу, а потім відновили. Ми почали там відшивати якісь футболки, тобто подивилися, що ми можемо зробити з тим, що в нас є. Так, це був такий складний період, коли навіть у нас тут поруч був приліт, ми залишились без вікон, але буквально до вечора встановили, позашивали вікна і продовжили роботу. Про це, до речі, є в мене ролик на Тіктоці, і там він набрав багато переглядів, тому що такий був меседж, що силу духу не зламати, що все одно ми продовжуємо працювати. І десь в жовтні 22-го чітко для себе так відмітив, що почалися відновлюватись якісь заходи, якісь фестивалі, і почали керівники колективу звертатись з питанням пошиття костюмів. Було трохи складно, але встояли і основне, зберігли колектив, основне, зберігли цей напрямок пошиття костюмів для танцівників.
Як ви бачите майбутнє своєї компанії, чи ставите якісь цілі на найближчі роки?
Так, звісно, в нас є спроби розвивати ще окремо, ну так, в нас робоча назва «Роздрібна сторінка», тобто одяг в стилі хіп-хоп, автентичний стиль хіп-хоп. Тобто для більш широкого кола споживачів, тобто не лише для танцівників, а для всіх тих, хто є поціновувач цього напрямку в одязі хіп-хоп fashion. До речі, ось на Лілі зараз один з наших виробів – це лонгслів. Да.
Які найпам'ятніші моменти ви пережили під час створення компанії, або зараз, можливо, якісь були такі моменти?
Звісно, що були різні етапи. Був період, коли просто були компаньйони, які в якийсь час сказали, що нас це не зовсім влаштовує, ми хочемо прибуток одразу. Це було на початку, то один з періодів був, коли просто підрядники сказали, ми вмиваємо руки, залишився сам, майже спочатку все починати. Був період, коли обладнання стояло вдома, відшивали вдома. Потім переїхали в
Більше приміщень.
більше приміщення. Це переїхали раз, потім другий раз, потім з'явився і офісні приміщення, і кожен з цих етапів, вони як ну, такі яскраві, такі, скажімо так, якісь рубіжні, проходимо якісь рубежі. Зараз вже є офіс, який здебільшого в основному дистанційно розташовано, всі по різних містах. І в той же час є розширення по виробничому відділу, по цеху. Тобто є додаткове приміщення, яке ми взяли, здається, позаминулого року, і плануємо ще одне приміщення у нас тут є в резерві, яке плануємо також розширятись і зайняти.
Дякую. Як ви знаходите баланс між естетикою і функціональністю костюмів? Бо це теж не менш важливо.
Ну, по-перше, сам як керівник, як тренер, як танцівник дещо розумію, що потрібно, що важливо. По-друге, діти в мене також займаються танцями, і основні, скажімо так, основна фокус-група – це діти, які порадники, да, які кажуть, та ні, це взагалі крінж, а це, да, нормально, а це піде, а це не піде, і функціонал, і поєднання естетики з функціональністю, да, тобто якось є знання, уява, як повинен виглядати автентичний хіп-хоп одяг, і з цього складається, формується якийсь дизайн, якісь вироби.
Порадники.
Це стосується ось саме роздрібній сторінці хіп-хоп одяг. Ну і звісно, що ці тенденції ми намагаємося радити і нашим керівникам, тренерам, які звертаються з питанням пошиття для команди.
Чи вважаєте ви, що ваша компанія впливає на розвиток танцювальної індустрії? Чому?
Важко сказати. З однієї сторони, ну, тобто немає зірки на лобі, з іншої сторони, я розумію, що скоріш за все так. Скоріш за все так. Можливо, ще не в тому масштабі, в якому хотілося б, але, наприклад, в нас в колективі були діти займались, які з початком там повномасштабного вторгнення переїхали до Києва. І коли там заходить розмова про пошиття костюмів, то батьки кажуть, а я ось знаю, там є така компанія, давайте звернемось. І це не поодинокі випадки. Тому сподіваюся, що те, що ми робимо, це впливає, і основне, що це допомагає керівникам і тренерам з питанням пошиття. Тому що, звісно, що люди творчі, вони облегшує однозначно, да.
Облегшує.
А люди творчі, вони займаються в основному там постановками, і не завжди є час і бажання займатися питанням костюмів. Тому з цим питанням ми допомагаємо.
Як ви реагуєте на зворотній зв'язок від клієнтів і чи є приклади, як він вплинув на вашу роботу?
Ми постійно запитуємо у клієнтів зворотній зв'язок. У нас є обов'язкова умова після відправки костюмів запитувати у клієнта, дати і враження, і оцінити нашу співпрацю. Запитуємо, що нам вдалося, що ми не врахували. І, звісно, що те, що ті зауваження ми приймаємо до уваги і намагаємося змінити щось в своїй роботі для того, щоб покращити, для того, щоб зменшити або взагалі прибрати ці зауваження. Ну, наприклад, було побажання там створити якесь відео для як знімати мірки. Зробили це. Було побажання там по термінах щось прискоритись. Намагаємось робити швидше якісь моменти, якісь етапи. І так далі. Є такі моменти, коли ми намагаємось перевищувати очікування. Тобто клієнт отримує не лише костюм, а хто отримав, той знає, хто не отримав, то скористайтесь нашою послугою, тоді дізнаєтесь також.
Ну, постійно, постійно, да, звертаємо увагу на зворотній зв'язок, на оцінки. Дуже тішить, що звісно, що не всі відгукуються, надсилають заповнюють цю форму, але ті, хто заповнює, то зазвичай там вказують на вищий бал, там десятки, дев'ятки. Коли є 6-8, то для нас це вже катастрофа, це значить, що не дуже. Але це буває рідко, на щастя, і все ж таки ми намагаємось виправляти ці моменти. Однозначно є момент, коли якщо щось критичне, то просто перероблюємо, костюм просто перероблюємо. Тобто можна звернутися до нас для того, щоб щось переробити.
Які якості компанії допомогли вам завоювати довіру серед танцювальних команд?
Знову ж таки, звертаючись до цього листу оцінювання, то там дуже подобається спілкування з менеджерами, які намагаються уважно врахувати всі деталі. Можливо, навіть там інколи багато запитань задають, але з метою, щоб все ж таки було розуміння, що клієнт очікує, що має бути в результаті, який костюм. По-друге, зазначають плюси виробничого відділу, тобто як пошито. Ну, знову ж таки, ось на Лілі можна зараз <laughs> переглянути якісь рівні строчки, міцні строчки, зручна тканина. По-третє, відзначають швидкість. Тобто для нас комфортні терміни – це 21 день, але бувають випадки, коли ми робимо набагато швидше, коли потрібно під певну дату. Але це не привід звертатись в останній момент, все ж таки краще, коли звертаються керівники, тренери завчасно.
І таке заключне питання: що відрізняє ваші костюми від інших на ринку? Які основні факти?
Основні факти – це все ж таки розуміння специфіки. Все ж таки намагаємося робити автентичний хіп-хоп одяг. Для мене є чітка різниця, і це помітно по ринку одягу. Да? Є азіатська культура хіп-хоп одягу і є автентична американська культура хіп-хоп одягу. Різниця основна в тому, що азіатська, вона більш насичена якимось дрібними зайвими деталями.
Американська хіп-хоп, американський хіп-хоп fashion, він більш простий, більш, як на мене, функціональний. То ми намагаємося притримуватись саме американського стилю в хіп-хоп одязі. Але це не означає, що ми займаємося лише пошиттям костюмів для хіп-хоп команд. До нас звертаються команди там з контемпу, до нас звертаються команди там з якимись естрадними танцями, з там джаз-фанк, брейк-данс. Це костюми для таких танцювальних напрямків також шиємо. Ну, а відмінність, все ж таки, повертаючись, да, до питання відмінність.
Дякую за відповідь.
Відмінність, ну, да, повторюсь, що це розуміння, що це потрібно, щоб було зручно, щоб це було яскраво, щоб це було автентично, функціонально. На тканини звертаємо увагу, да, дуже, щоб було зручно.
Будемо завершувати наш підкаст на такій веселій ноті. Що ж, була рада спілкуванню. Дякую за відповіді. Чітко, по факту.
Ну і від себе хочу додати, що якщо виникають якісь питання, то, можливо, звертайтеся до нас або пишіть в коментарях там, де побачите це відео. Ми будемо розміщувати в нас на каналі на Ютубі, в Інстаграмі і, можливо, в Тіктоці. Дякую за розмову. Тоді можемо завершувати і, да, успіхів. Виглядайте яскраво, одягайте зручні костюми.